Здрастуйте, хлопчики й дівчатка!
Привіт, малята! Тітонько Сова, а про кого ви сьогодні будете розповідати?
Сьогодні я розповім казку Нечепура, в якій головний герой дуже мені когось нагадує. Того, хто сьогодні іграшки за собою не прибрав.
А навіщо їх прибирати, якщо завтра все одно діставати доведеться?
Тоді послухай казку Нечепура. Жило було вовченя, яке не любило прибирати у своїй хатинці. Одяг та іграшки валялися у нього впереміжку по всій підлозі. І треба було витратити багато сили часу, щоб щось у цьому звалищі знайти. І от якось весною друзі вовченяти, ведмедик, Их та їжачок покликали його у похід, щоб подивитися, що там цікавого за високою горою, яка стоїть на краю ліса. Вовченя дуже зраділо запрошенню, бо йому вже давно кортіло подивитися, куди ввечері ховається сонечко. Воно швидко побігло додому і стало збиратися в дорогу. Але от біда! Воно ніяк не могло знайти ні фляжку для води, ні рюкзачок, ні спальний мішок. До глибокої ночі шукало вовченя похідне спорядження, доки не заснуло на купі речей, в якій намагалося розшукати компас. А ведмедик та їжачок прочекали друга у умовленому місці цілу годину, а потім вирішили, що, напевно, вовченя передумало йти з ним у похід, і вирушили до далекої гори удвох. Вовченя проспало аж до обіду, а коли прокинулось, то побігло на місце зустрічі, але там уже нікого не було.
А тож, скільки на нього можна було чекати, на нечепуру такого?
Спочатку вовченя дуже образилося на те, що вони його не дочекалися, але поміркувало трохи і зрозуміло, що винне в усьому воно саме. Коли ж вовченя повернулося додому і поглянуло навкруги так, наче вперше увійшло до рідної хатки, то побачило скрізь гори розкиданих речей та іграшок, серед яких то тут, то там виднілися засохлі недоїдки. Вовченя навіть злякалося побаченого, тому підкотило рукава і одразу заходилося наводити порядок.
Цілий день воно виносило бруд і розставляло речі по місцях, тільки надвечір стомлене вовченя сіло нарешті посеред чистої кімнати, зажурилося і стало думати про те, що ж там зараз роблять його друзі. Аж раптом почувся стук у двері, і на порозі з'явилися ведмедик та їжачок. Виявляється, їм стало нудно у поході без друга, тож вони повернулися додому, аби дізнатися, чому це він не прийшов на місце зустрічі. Радощам вовченяти не було меж. Воно швидко спакувало у рюкзачок усі потрібні речі, які тепер лежали на своїх місцях, приготувало зголоднілим друзям смачну вечерю, а потім чисто вимило посуд. Поночі вирушати у похід уже було не варто, тому друзі переночували у хатинці, а на світанку знову, але вже втрьох пішли туди, куди кожного вечора ховається сонце. Ось так наше вовченя перетворилося на дуже охайне звірятко. І ця корисна звичка ще багато-багато разів допомагала йому в житті.
Ну так йому ж треба було йти в похід, а я нікуди з дому не збираюся. От коли знадобиться,
Тоді теж нічого не буде, тому що тебе просто ніхто не візьме з собою в похід. Нікому ж не захочеться возитися з нечепурою.
я не нечепура. Можна я побіжу, а то мені іграшки ще зібрати треба.
Звичайно, біжи. Може, тобі допомогти?
Не треба, я сам. Бувайте, малята.
Піду, но я все-таки подивлюся, як там трудиться неслуха. До побачення, хлопчики й дівчатка.